Привіт! Сьогодні я подумав, а що буде, якщо перенести Plants vs Zombies в Майнкрафт? І я це зробив. Приємного всім перегляду. І так, ось ми вже починаємо гру. Йдемо на Дейва і. Так. Level 1. Все, ми починаємо гру Plants vs Zombies. Окей. Збираємо всю цю справу. Тут у нас, типа, обучалка. Так, горохостріл, горохостріл, горохостріл. Тут зараз підуть зомбі. Ми їх зараз благополучно переможемо. Да. Ставимо другого горохостріла і чекаємо. Так, зараз підуть зомбі. Зараз підуть зомбі. Це перший level, просто обучалка от. Дивіться, яка графіка просто. Просто який ти страшний, ужасний. І ти теж. Ладно. Чекаємо, поки вони розберуться. Я думаю, ці рівні можна, ого, скіпати.
Нет.
Нічого сі, нічого сі. Цей батут відправляє нас наверх. Не знаю, на що наверх, але надо, якщо треба, що є ця функція. Окей. Перший рівень — це просто лайтовий, як і в простій ігрі. Просто там третього розстріла. Чекаємо, поки вони розстріляють зомбі, але це не саме цікаве. Я думаю, навіть ускорю вам ніби як перший рівень ускорю, тому що тут нічого інтересного. Як я вже багато раз сказав, обучалочка. Тому дивіться. Так, ми отримали соняшник, тому відправляємось у другий рівень. Там хоч трішки інтересніше, хоч дві полоси.
Не понял.
Що? Що? А все. Окей. Level другий. Погнали, починаємо. Тут вже, як бачите, дві полоси. Поставлю один соняшник. Один соняшник і чекаємо, поки прийде ще сонечко засвітить нам. Тому що треба горохостріл. Насправді я пройшов три рівні в цій грі і можу сказати, що це навіть трішки важкіше, ніж в простому ПВЗ. Занадто багато зомбі. Трошки недоработка, і оці газонокосилки, вони, ну, використовуються завжди буквально.
Ставлю сюди тебе. І так. І зараз на другу половину. Швиденько поставимо. Окей. Блін, не туди, як завжди. Щось пішло не так. Окей. Ставимо другий і зараз поставимо, коли буде 50, ще одного соняшника. Так. Це просто відео для ознакомлення, чи сподобається вам це. Можливо, в наступні рази я скачаю просто карту, у мене є мод на ПВЗ, і пограю разом зі Стасом. Це буде прям жорстко. Це буде прям круто. Окей. Ставимо соняшник ще один. І чекаємо, поставимо другого горохстрілу. Давайте. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, все. Ну, це теж, типа, <laughs> в простому ПВЗ другий рівень полегше буде, ніж тут. Але все рівно easy доволі. Так. Можливо, просто не таку тактику вибрав. Да, окей. 50, 50, 50. Що стоїш, чуєш? Що, бидло, що ли? Подивіться, ну просто настільки проработана карта. Я не знаю. Я тут вже з два поставив, нічого собі, красавчик. Настільки проработана карта, зомбі, це просто капець. Ладно, зараз швидко допроходимо і третій рівень. Третій рівень вже розблокується вишенька. Вишенька — це вже дуже добре. Вишенька — це вже офігенно. Просто. До речі, ні, я пройшов тільки два рівня. До третього я не дійшов повністю. Да. І так, і так, і так. Треба дочекатись просто, коли горохостріл розблокується, ще один третій. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, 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 все. У мене є ще 50. Ставимо сюди третього, щоб більше сонечка фармилось. І все. І все, так пф, їм капець. Їм капець. Ще один соняшник просто. Це все, це. Зомбі щас отлетять просто. Капець. О, вот так вот. Вот так вот. Так вот. Чотири на одній полосі. Я люблю, не знаю, як ви, але я люблю, щоб все було симетрично. Щоб вот так. І так. Розблокували. Сюди ще горохостріло, все. В них немає шансів, це все, другий рівень. Да, тому цей момент, фрагмент оставшийся, я теж просто ускорю. Я не замітив, в який момент в мене відключили запись, але я продув третій раунд.
Тому йдемо знову level номер 3. Треба притримуватися якоїсь іншої тактики, я бачу. Більше соняшників. Це наша фінальна тактика. Більше просто соняшників. Тому що я не знаю, я продув. Я не бачив, на якому саме моменті в мене виключили запис. Я просто не дивився, я був просто, типа, слідкував за грою, а вона чомусь виключилася, не знаю чому. Але ладно, ладно. Я думаю, зараз ми вже цей третій level виграємо. Не думаю, що я настільки нублан. Хоча все возможно. Все можливо. Тут навіть музика така, ви розумієте? Музика така. Не знаю, наскільки якість звуку музики вам, але робимо так. Робимо так. Все. Сюди йде зомбар. Робимо так. Зараз ще й сюди заспавнимо. Стоп, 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 стоп. І сюди ще треба. Блін. Блін, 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 блін. Ай-яй-яй. Треба ще зібрати. Та йо-моє! Та йо-моє! Та йо-моє! Це я не роз... Що це таке просто? Що це таке? Це якесь. Це дуже тяжко, серйозно. Це відносно дуже тяжко. Я не встигну. Не встигну. Мені здається, просто треба дати волю. Треба просто дати волю. І все. Поставити тут соняшник. Ну це капець, я не розумію. Я не розумію, в чому прикол. Це занадто тяжко, вони занадто. Це жах просто. Просто жах. Але нам треба, от, як можна найбільше соняшників просто. Чим більше соняшників, можливо, у цьому тактика. Фух, я обосрался уже, если честно. Уже. Так, ладно, ставим сюди другий, тому що тут один ранений, можна сказати. Робимо ось так. І робимо отаку інвестицію. О, тут якраз два, ой, хорошо. Ой, хорошо. Так, ладно. Я думаю, це вже виграш. Виграш. Хоча не факт, <laughs> хоча не факт. З моїм рівнем гри. Ладно, ставимо сюди. Треба накопити гроші на бомбу, по-перше. На бомбу. І зараз другого горохостріла ставимо кудись, не знаю, сюди, напевно, сюди другого горохостріла. Чекаємо, чекаємо. Зараз почнеться фіналочка. Да, треба. Того разу я вибрав неправильну тактику просто.
Сюди, чи треба сюди нам? Чи треба нам сюди? Ну, ми поставимо в будь-якому випадку сюди горохостріла, виходить. У мене ще купа грошей, я дуже багатий. Ставимо, наверно, сюда. Вот так вот. Хорошо. І сюди горохостріла зразу. Так, добре. А зараз цього конусного чертілу вони вб'ють, і все буде хорошо. Ось там. А, я понял, для чого батут, походу, створений. Окей. Коротше, тактику ми на слідуючій серії зрозуміли. Тут можна більше цієї бринзи просто. Вот так от. Ой, хорошо. Ой-ой-ой. Але створено. Хорошо. І зараз подивимося, хто четвертий. Я думаю, горішок буде, або то там бульба. От, ставлю фото. Але я думаю, що буде горішок. Що буде горішок. Так, все, фіналочка, фіналочка. Ну, тут все. А навіть не вбило тебе, серйозно? Чел, ти що, крінж? Що ли? Переїв чуть-чуть. Ну, понятно, понятно, яку я помилку допустив. Але нічого, кстати, левел йде більше чотирьох. Так, горішок, горішок, горішок. Хорошо. Четвертий рівень я не буду. Вже зніму другим разом. Ой, хорошо. Коротше, всім велике дякую за перегляд. Дуже приємно. Мені сподобалась ця рубрика. Буду її обов'язково продовжувати. Можливо, навіть зі Стасом щось придумаємо. Коротше, дякую і до зустрічі!